О, ти бачив? Тут написано, що Німеччина набирає кваліфікованих працівників з Африки замість України. Тобто вони розробили спеціальне законодавство, по якому будуть набирати.
В смислі замість України?
Ну, виходить, що надають перевагу е, африканцям і азіатам. Тут написано стаття.
Що йому українці вже набридли?
Не знаю, нам українці, напевно, не кваліфіковані. Тут саме говориться про кваліфікованих спеціалістів будуть.
Це щось дурня ти читаєш. Де це ти такі новини? Це якісь російські фейки чи що це таке?
Ні, це німеч... німецький сайт. Німецький сайт написано, що є програма, де африканські держави, ось буде політика.
Це якась дурня.
Е, ні, політика буде, ну, полі- політичне законодавство буде сприяти тому, щоб їх набирати на роботу.
Ні. Я думаю, це щось якась фейкова новина, треба перепровірити.
Ну, не знаю, не знаю.
Це хто тобі таке сказав? Чат G P T?
Ні, ну я читаю новини.